І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто, Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні в мене останні підлітки на землі і парад зомбі. Ось. Ось автор та ілюстратор. Можна подивитися оригінальний серіал на Netflix, видавництво «Ранок», це друга частина, книга 10+. Ось, це щось доволі таки схоже до графічного роману, але там зазвичай набагато більше малюнків. Тобто я не можу навіть сказати, що це звичайна книга, бо в звичайній книгі там набагато менше малюнків, і нема таких хмаринок, якось таких певних стилізуючих моментів, ось як в графічних романах. Тобто це щось посередині. Ось. Як ви знаєте з мого попереднього відео, тут зібралась команда з друзів головного персонажа. Ось. Вони повністю різноманітні, там є сильні, розумні, щось, винахідники якісь і так далі. Тобто команда повна різних людей, підлітків, ось, але вони є дружні та вони є класною командою. Ось. І в цій книгі розповідається про те, що кудись зникли зомбі з міста. І це було дуже підозріло, бо зомбі, ось, як я вам зараз розповім, хто такі зомбі. Це люди, які там жили. Тобто це заражені люди, бо монстри, вони появилися, а зомбі, люди перетворювалися на зомбі. Тобто це доволі таки дивно. Якщо б зникли монстри, то вони могли кудись піти. Але зомбі – це люди, ось, тому дивно, чому б усі люди одним разом пішли кудись. Ось. Потім вони чули якийсь вереск, і це опинилося, що щось манить зомбі. Хочеться дізнатися, що це був за звук і взагалі, як там поживають наші головні герої, наші друзі. Прочитайте цю книгу, я вам її рекомендую. Ось. Мені подобається. Тут багато чого, навіть діти, які є дітьми, тобто вони не є повнолітніми, але справляються з ситуаціями, які навіть дорослий не справився. Тобто мені подобається та література, де показують, подивіться, підлітки, вони І мають навіть здібності інколи краще, ніж дорослі. Бо це самий розквіт сил, де вони розвивають найкращі якості людини. Ось. Вам її дуже рекомендую. А всім до побачення!